Вітаю на каналі Спецтехніка. У нас огляд кабелю шостої категорії, який зазвичай використовується для Starlink. Всередині має чотири ось таких пари, а січення нуль п'ятдесят чотири міліметри. Посередині це у нас називається кордель, він для пружності. Є екран, це лужений мідний дріт та ось така фольга. Тут у нас моножила, у оригінальних кабелях там багатожильний кабель, але усе перевірено, усе працює. Для обтискання використовуються ось такі роз'єми шостої категорії, у них товщі входи, екрановані, а крімпер, тобто інструмент, який їх обтискає, можна використовувати той самий, як і для звичних роз'ємів п'ятої категорії. Оболонка – це стабілізований поліетилен, стійкий до ультрафіолету і морозостійкий. Оце найголовніше питання, яке нам найчастіше задають, як він веде себе на морозі. Ну, ми давно використовуємо такий кабель, все добре, але зараз спеціально для вас я його покладу до морозильної камери десь на кілька годин і після цього подивимося на нього. Сподіваюся, мікрофон зараз вже працює. Ще на годинку довелося покласти. Ну, ось що я хочу зробити. Ось він, заморожений кабель. Я його ось так роблю. І десь приблизно ось так воно виглядає. Тобто кабель цей дуже якісний, рекомендуємо, перевірено неодноразово. Посилання буде в описі до відео. Там є як готові патчкорди, так і можна замовити пометражно. Дякуємо за перегляд.